Супер пропозиція: жіночі сукні е, різних розмірів від S до X L. дев'яносто дев'ять гривень одна сукня, в лоті буде шістдесят штук і ціна лоту п'ять дев'ятсот сорок. Різні сукні різних фас-, е, фасонів і кольорів. Значить, показую приблизно, які будуть. Це ось така класна, м, вона віскозна, легенька на літо. Ось така шифонова, Золоторасік крепдешинова. Ось така шифонова довга класна сукня. Е, така буде тоненька котонова пляжного плану. Е, шифонова ще ось така гарненька, з довгим рукавом, довга така нарядна сукня. Значить, дев'яносто дев'ять гривень, в лоті буде шістдесят штук. Е, ось такі хебешні просто котонові сукні в, е, в, по-, е, в талії на гумці. Такого плану синенька класна. Е, ось такі. Тут вона, е, така якась цікава. Тут такий поясок і отак обмотуєшся. Класна, коротше, така коротка сукня. Ось такі буде упаковочка і без, переважно без упаковки. Це ще така рожева. Ось це дуже гарна, такого бускового кольору. Ось така зелена сукня-сорочка. Значить, дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят штук. Замовляйте наших менеджерів.